Всіх вітаю! На обзорі сьогодні хотіли показати вам магнітолу. Встановили клієнту на автомобіль Hyundai H1 2013 року. Це магнітола від фірми Torssen 232 з CarPlay. Отак вона виглядає. Тут ще інтернет не підключали, я не під'єднував свого телефона до роздачі інтернету. Так от головне меню виглядає на больших іконках. Тобто тут у нас є навігацію, можна включати, це музика, це радіо. Так от працює.
Бюджет. Запрошуємо в мережу магазинів.
Також от інше меню. Всі додатки є. Теж можна під'єднати до інтернету і скачувати все, що вам потрібно. Екран на дотик реагує коректно, тобто без якихось затримок. Тобто працює все без питань.
Real boss. Somebody who don't care what the bill costs. Smooth skin, thick thighs, you can feel.